Таті!
А, що сталося, Місіфу? Я піду швидку викличу. А.
Мені погано.
Спокійно, Місіфу, не хвилюйся. Бідолашний.
Обережно, мені погано.
Швидше, Татті.
Привіт, малюче. О, ні, Місіфу. Ха! Та-да! Місіфу, гарненький котику. Зараз я тебе вилікую.
Татті, а це нормально, що Місіфу міняє колір обличчя?
А? Ой, що з ним відбувається?
Няу-няу-няу-няу.
Ага. О, він горить і починає марити від температури. Що будемо робити?
Треба покликати бабусю. У неї точно є рішення.
Я вже біжу.
Не хвилюйся, сестричко, доктор Лілі уже тут.
Слава Богу, Лілі.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, ха. О, та-да! Ну-ну. Ага. Ха!
О.
Ой, Місіфу, що тут? О, як дивно, нічого не чую. Сестричко, краще сядь.
Що з ним, Лілі? Невже це серйозно?
Ну, я вимушена повідомити погану новину.
Кажи вже, Лілі.
Ну, я навіть не знаю, як тобі це сказати. Я взагалі не знаю.
Що?
Та-та-да!
Місіфу, мій друже, тримайся, я тут, щоб тебе врятувати.
Ми вже тут.
Угу.
А я принесла магічні зілля.
А я приніс свою ляльку, щоб за тобою доглядати.
Няу. Сподіваємося, що спрацює.
Га?
Бабусю, що відбувається?
Ого, зілля йому не допомогло. Навпаки, стало гірше. Тепер у нього температура є.
Не хвилюйся, бабусю, температура була й до цього.
Спокійно, медсестра Лілі знає, як збити температуру, а я допоможу усіма лапами. О-о.
Мяу.
О!
Не хвилюйся, Лілі. Від шишки допоможе багато льоду. Мені здається, йому трохи холодно.
Проте температура спаде.
Місіфу, ось тобі теплий супчик є. О! За всіх кроликів світу! Що ви тут робите з ним?
Влаштовуємо прохолодну ванну, щоб збити жар.
Влаштовуємо прохолодну ванну, щоб збити жар.
Ой, друзі, так температуру не збивають.
Ай-яй-яй.
Татті, Татті, велике магічне джерело зламалось. Капут, допоможи, будь ласка.
А! Тепер усе зрозуміло. Джерело не працює, світ великого чарівника у біді. Тому і домашнім улюбленцям маленьких відьмочок теж погано.
Перуно! Мій маленький Перуно!
Не хвилюйся, бабусю, ми все вирішимо.
Ходімо, Татті, немає часу.
Допоможіть, закрийте холодильник і заберіть звідси пінгвінів. У, яка прекрасна принцеса прийшла мене врятувати.
А?
Що?
Не хвилюйся, Татті, це через гарячку. От полагодимо джерело і все буде як раніше. Во. Тож, перш за все знайдемо джерело і вирішимо проблему. Ага.
Не лишайте мене одного.
Не бійся, великий чарівнику, Лілі про тебе подбає.
Лілі, ти вже знайома з моїми друзями-пінгвінами?
А?
А? А?
Вау! <laughs> Дивись! Ха-ха! Вау! Дивись! О! Дощ із цукерок!
Ось дім великого чарівника.
Як гарно!
Ходімо, Татті, час не чекає.
А? О!
О. Татті, треба почистити фільтр на дні джерела.
А? А, а може, кинемо жереба, бабусю?
Будь ласочка, Татті, я щойно була у перукарні, не хочу зіпсувати зачіску. А я поки селфі зроблю, от.
Ех, ну, добре, піду я.
Ура! Татті, ти зможеш.
Е.
Нікому не нашкодиш. Отак. Чудово. Я тут трошки залишусь і прослідкую, щоб все було добре. А ти повертайся і глянь, як там Місіфу і Перуно. А?
Уф!
Ти мене налякав! Місіфу, Перуно, я така рада, що ви в порядку.
Уф!
Ага.
Уф, уф.